Дорогі друзі, вітаю вас! Мене звати Юлія. Ви на моєму каналі, який присвячений вивченню турецької мови для початківців. Тема сьогоднішнього відео – Ukrayna'da neler oluyor? Що відбувається в Україні? Це відео присвячене третім трагічним роковинам початку повномасштабного вторгнення в Україну. Я зроблю тайм-коди відео, тому що відео може бути довгим. Основна мета – це розширення словникового запасу. Яким чином? Для чого? Для того, щоб відповідати у Туреччині турецькою мовою, що відбувається у нас в Україні. Відео буде корисно для тих, хто починає і продовжує вивчати турецьку мову. Яка основна мета? Всі ми, хто знаходиться на території Туреччини, українці, ми є культурними послами, тому ми маємо давати впевнену відповідь, що відбувається в нашій країні. Також я ставила за мету відповідати на запитання Ukrayna'da neler oluyor, що відбувається в Україні, стисло, грамотно та емпатично. Звичайно, скоріше за все, не буде часу на лекцію, але ми маємо вміти давати відповідь. І зазначу, що це є мій досвід і те, як я десятки разів відповідала від початку повномасштабного вторгнення, що відбувається в Україні. Спочатку давайте подивимося на основну лексику. Перш ніж перейти до, власне, слів війна і все, що пов'язане з війною, я хочу вам запропонувати подивитися на турецьку визвольну війну, турецька війна за незалежність. Турецькою мовою це буде Türk Kurtuluş Savaşı, Türk Kurtuluş Savaşı. Вона мала місце, ця війна, з дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Я порахувала фактично п'ять років це відбувалося. І тоді Туреччина була в схожих умовах, як зараз Україна. Наступали вороги з декількох боків, турецький народ не мав озброєння, і весь цей період в історії називається Milli, Milli Mücadele Dönemi, Milli Mücadele Dönemi, період національної боротьби.
Я взяла одну з фотографій показати вам, як жінки рятують худобу, як вони тікають від ворогів, зокрема наступу грецької армії, і в якому стані була вся економіка Туреччини, вона була не готова до війни. Запрошую вас подивитися, тому що, повернусь назад на слайд, якщо ви будете говорити про Україну, ви можете сказати, що biz şimdi Türk Kurtuluş Savaşı gibi yaşıyoruz. Тобто, що це для нас, ми переживаємо, неначе турецька війна за незалежність. Отже, лексика. Перше – savaş, savaş, війна. Savaş hali, savaş hali, стан війни. Savaş halinde. Ukrayna şimdi şu an savaş halinde. Україна зараз у стані війни. İşgal, işgal, окупація. Geçici işgal, geçici işgal, тимчасова окупація. Можна сказати, işgal altında. Україна, yani bu toprak şimdi şu an işgal altında. Ця земля зараз під е, окупацією. Savaş devam ediyor. Savaş devam ediyor. Війна триває. Тут ми дивимося karşı çıkmak. Виступати проти kimlere? Düşmanlara karşı çıkmak. Düşman, ворог, düşmanlara karşı çıkmak. Виступати проти ворогів. Güçlü düşmanı yenmek. Güçlü düşmanı yenmek. Yenmek – перемагати кого? Güçlü düşmanı – сильного ворога. Додаткова лексика. Cephe, cephe, фронт. Savaş cephesi, savaş cephesi, savaş cephesi, військовий фронт. Зверніть увагу, що звук «х» я тут майже не артикулюю. Mücadele, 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 боротьба, mücadele etmek, вести боротьбу, боротися. Sığınak, sığınak, укриття. Korunaklı bir yer, korunaklı bir yer, захищене місце.
Yenmek – перемагати, його синонім kazanmak. Офіційно війна, яка зараз відбувається в Україні, має назву Rusya-Ukrayna Savaşı. Rusya-Ukrayna Savaşı. Rusya-Ukrayna Savaşı maalesef devam ediyor. Далі, перш ніж розглянути, як може відбуватися діалог, що відбувається в Україні, цей діалог у Туреччині, ми маємо розуміти, що порядок денний Туреччини, він є якби специфічним. Чим? Тому що Туреччина переживає свої геополітичні процеси. Тут важливо це розуміти і розуміти втрату часткову інтересу до подій в Україні. Можемо вивчити gündem – це порядок денний. Який порядок денний? Türkiye'deki gündem – той, який у Туреччині. Отже, в бесіді у нас може виникнути запитання. Яке? Bir sohbette ortaya çıkan soru. Sohbet – бесіда, ortaya çıkmak – виникати, виникати де? У бесіді. Яке саме запитання? Я е, чула це запитання ну, десятки разів від зовсім різних людей, від е, бабусь на е, базарі, від е, людей, від родичів, від сусідів і так далі. І, як правило, це був дійсний інтерес, особливо на початку війни. Отже, savaş hala devam ediyor mu? Savaş hala devam ediyor mu? Це питання виникало, як правило, у розмові, коли я говорила, що я не можу бачити своїх рідних, які в Україні, або я засмучена. Хочу звернути вашу увагу, що це питання є досить нейтральне і навіть з повагою. Про це нам говорить про прямий порядок слів, чи, му, запитальна частка, чи війна все про, ще продовжується? На початку, готуючи це відео, матеріали, я сформулювала наступним чином запитання. Savaş hala mı devam ediyor? Savaş hala mı devam ediyor? Війна все ще продовжується. Тобто тут е, непрямий порядок слів, ви бачите, де е, змінилося Позиція запитальної частки ми, му, тобто її варіант. І це запитання таке, невже ще війна продовжується з якоюсь недовірою? Отже, давайте поговоримо стандартний, що значить стандартний? Найпоширеніший, найпростіший спосіб відповісти на це запитання. Evet, maalesef savaş hala devam ediyor. Evet, maalesef savaş hala devam ediyor. У турецькій мові дуже часто у тій формі, у якій вас запитали, найпростіше дати відповідь, віддзеркаливши запитання. Ви кажете так, на жаль, maalesef, savaş hala devam ediyor. Так, війна все ще продовжується, на жаль. У нас є дієслово devam etmek, воно має два відмінки. У даному випадку ми е, не ставимо спрямувальний відмінок, от так як написано, savaş ne, savaş devam ediyor. Через е, особливості, специфіку порядку денного, тобто важливих для турецького суспільства питань, дуже часто е, якимось чином тема з, Украї... з війни в Україні переходить на інші війни, які є тут в регіоні, і я розумію це. Хочу зазначити, що е, більш розширено е, лексика із цього відео буде у нашому телеграм-каналі. Запрошую вас підписатися і на YouTube-канал, і на телеграм-канал, і на Інстаграм. Опис буде під відео. Наша е, головна мета – це е, емпатична розмова, empati kurmak, тобто не бути зажатими, показати наші емоції, показати розуміння того, що відбувається в регіоні, і показати знання історії Туреччини. Тому що як тільки ви починаєте говорити, ви говорите, що е, Türk Kurtuluş Savaşı gibi, biz bunu şimdi yaşıyoruz. Відразу о, ви знаходите спільні точки, про що можна говорити далі.
Далі е, я завжди е, дякую людям за їх інтерес, тому що ніхто насправді не е, зобов'язаний нічим цікавитися. Що можна сказати? Це е, фраза для рівня А два і вище. İlgi gösterdiğiniz ve sorduğunuz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. І тут я пояснюю, за що я дякую. İlgi – інтерес. İlgi gösterdiğiniz ve sorduğunuz için teşekkür ederim. Дякую, що ви виявили інтерес та запитали. Можна е, більш е, простий, простий варіант. Це е, цю фразу я рекомендую вивчити навіть на рівні А один. Вона є універсальна, коли вас запитують, як щось у вас в житті. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Дякую, що виявили інтерес та запитали. На цьому, дорогі друзі, щоб не затягувати, я вам дуже дякую, що передивилися цю частину відео. У нас буде ще друга частина, де я дам більше лексики уже в конкретних реченнях. І сподіваюся, що це було корисно. Якщо вас цікавить інформація про те, що відбувалося в Туреччині сто років назад і як це пов'язано з Україною, дайте знати в коментарях, бережіть себе.